Ви просто не уявляєте собі, настільки впливає тиск в шинах на в цілому відчуття від автомобілю. Коротше, розповідаю історію. У мене був тиск два і чотири, там два і три. І м- мені B M W після того, як почала темпера- температура змінюватися, видала помилку. Типа, ну, тиск впав, типа, під'їдь, підкачай. І я підкачав, підкачав згідно інструкції, яка тут на дверях така наліпка. А, і там написано, типа, два і шість давай, їбаш два і шість, і все буде класно, помилок не буде. Накачав я два і шість, навіть два і сім позаду. Машина перетворилася просто на корито. Вона і так дуже жорстка, але коли от накачані е, так колеса, ну це просто пиздець, це просто, ну, неможливо їхати. А я почав розбиратися, виявилося, що у мене стоїть з- гума, яка з заводу ще, і з заводу, щоб ви розуміли, стоїть ранфлет. Тобто, окрім того, що я накачав два і сім колеса, а, окрім того, що вона двадцять другого позаду та двадцять першого діаметру попереду, вона ще й ранфлет. Це жесть. І тепер я оце катаюся, е, кожна кочка так тудун-тудун, тудун-тудун. Типа, ну, же- жестяк. Я не знаю, що робити. План мінімум — це понизити тиск. Я вже готовий з помилкою їздити. А план максимум на, на наступний сезон придбати собі мішленчика якогось м'якенького, ну, не ранфлет, тому що, ну, це пиздець, чесно. У мене ще зимова є, мені там попередній власник віддав. Е, Я покатаюся, перевірю, як воно буде по відчуттям, але думаю, що буде набагато м'якіше та й краще. Але зацепка!